Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимося, що чекає міста України до наступної середи. Сьогодні у нас буде Харків, Суми, Дніпро, Чернігів, Запоріжжя, Миколаїв, Одеса і Херсон. Так, скажіть, покажіть, що чекає Харків до наступної середи. Харків. З боку рашистів, що чекає Харків? Ну, буде летіти з неба, можливі... Летіть буде багато, можливі жертви, можливі руйнування. Погано, треба перекривати. Так, Суми. Суми. Що чекає Суми до наступної середи від рашистів? Так, колесо фортуни, боротьба, жінки, діти. Дві карти вийшло. Захист буде. Вони вже не зможуть так, такі обстріли робити, як раніше. Але все одно менше, але все одно буде летіти на, на Суми. Дніпро. Що чекає Дніпро? Скажіть, покажіть Дніпро до наступної середи, що чекати. Обстріл. Можливі жертви. Небезпечно. Чотири меча. Так. Чернігів. Що чекає Чернігів? Скажіть, покажіть Чернігів. Чернігів область. Не бачу тут обстрілу, до речі, не бачу по Чернігову. Е, так, Запоріжжя. Що чекає Запоріжжя до наступної середи? Запоріжжя. Тройка мечів і криси. Дивіться, там якийсь подвох, якийсь секрет, таємниця. То, що у ворога якісь таємні плани. Хочуть максимальний урон, максимальні жертви. Дуже небезпечно. Вони оцими обстрілами намагаються щось досягти, і в них це погано виходить. Не виходить то, на що вони розраховують, і вони вже від отчаяння вже не знають, що придумати. І там Запорізька атомна електростанція, оце, ну, небезпечно. Фонить мені за этой АЕС. Так, що, що з атомною електростанцією? Чи будуть повторні удари по атомці? Верховний суд вийшов, захист Божий. Карта дурак, дурак погано. Да, можливі, можливі прильоти знову по атомній електростанції. Саме місто також будуть обстрілювати. Так, будемо перекривати. Миколаїв. Що чекає Миколаїв до наступної середи? Миколаїв.
Від рашистів по Миколаєву. Десять мечів. Дуже погано. Також масовані обстріли і можливі жертви, можливі руйнування. Одеса. Що Одеса? Скажіть по Одесі до наступної середи. Розмови про те, що він планує по Одесі взагалі якийсь наступ, напад, наступ, якусь агресію в цю сторону. Нові плани в нього, але там дуже великі перешкоди, не вийде то, що він планує, Путлер. А прильоти? Чи будуть прильоти? В підвішеному состоянии. Да, можливі, можливі руйнування також можливі. Да, напад силою. Одеса небезпечно. І Херсон. Скажіть, покажіть по Херсону, що чекати від рашистів Херсон. Будуть захищати, до речі. Літаки вийшли. Ну, і також буде з неба летіти. Шість мечів, ой, шість жезлів – це то, що захист буде, і що катастрофа не буде такою, як ворог планує. Щось відіб'ють, що не так масштабно, як ворог буде намагатися це зробити. Так, Херсон. Ну да, все одно військовий напад. Це бомби, ракети, снаряди, оце, що може руйнувати. Ворог планує дуже масований якийсь на наступному тижні по всій Україні масований обстріл. Заперечую, заперечую, заперечую. Я називала міста, але це мається на увазі місто і область. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, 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 заперечую всі руйнування, весь негатив, всі жертви, всі прильоти, повертаю все зле лихе на голову росіянам. Що вони нам планують, хай з ними станеться, хай на них падають ці бомби, снаряди, ракети, хай вибухають при запуску на Росії. Що росіяни нам планують, хай з ними станеться. По Верховному суду буде так і таке подла, з-під тяжка. Порушуючи все, про що там з ними подомовлялись, зараз все буде порушено.
Перекриваю, знімаю, анулюю весь негатив, все зле лихе повертаю на голови росіянам. Що вони нам бажають, хай з ними станеться. Вищі сили допомоги прошу, захисту Божого для України, для всіх міст, для всіх селищ. Відведіть біду, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв. Все зле лихе поверніть ворогам, зруйнуйте ворогам плани, іншими шляхами ворогів пустіть. По Верховному суду буде так і так є. Захисту Божого прошу. Буде так і так є. Щоб були цілі будинки наші, щоб люди вцілілі, щоб всі, хто дивиться, щоб були живі, неушкоджені. Хочу ще раз подивитися. Іншою колодою. Так, скажіть, покажіть, що чекає до наступної середи Україну в цілому. Що чекає Україну з боку рашистів до наступної середи? Що ворог планує? Перешкоди нам намага... буде намагатися рушити оце опалення світло, щоб не було в нас тепла світла. Сім меча, що ворог буде максимально подло дійствувати. Будуть намагатися по мирних бити, руйнувати будинки. Поводяться з нами, як, ну, якби ми були, ну, як соперницям, ну, як соперникам. Боротьба за соперничество. І оце ворог буде рушити себе і оточуючих. Що в них уже у самих земля під ногами горить, але вони це їх не зупиняє, вони будуть продовжувати, їм все одно, все одно будуть продовжувати лупити. Правосуддя. Вони як чекають, що е, їх зупинять, що правосуддя зупинить їх. Оцього короля мечей, який крушить і рушить все навколо, що по правосуддю, що його зупинять. Але ем, не реагують на них так, як повинні реагувати в світі, в підвішеному состоянні, і вони це сприймають, що ми можемо далі йти і далі рушити оце все. Так, захист. Ми будемо відбиватися, помста буде на їх сторону, якісь успіхи будуть на фронті, наступ наш буде, дуже багато зброї нам прийде, але разом з цим буде дуже багато жертв і втрат. На жаль. Так, прибираю негатив, заперечую, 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 заперечую.
Перекриваю. З ними домовились про щось. Тобто домовились, що вони зупиняться, що вони припинять обстріли. Вони не будуть це виконувати. Країни-партнери думають наші, що можна з ними ще домовлятися. Домовлятися не можна. Вони це сприймають як слабкість, тільки рішучі дії допоможуть. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, вищі сили допомоги прошу. Прошу, приберіть загрозу, відведіть біду, зруйнуйте ворогам плани, іншими шляхами ворогів пустіть. Нехай бомби, ракети, снаряди, дрони ворожі вибухають при запуску на території Росії. Там, де вони їх запускають, там нехай вони і взриваються. Допомоги прошу, зупиніть війну, будь ласка. Зупиніть агресію, зупиніть росіян, зруйнуйте їх. Та буде так і так єсть. Такий вийшов розклад. Тримаємося. Не ігноруємо сигнали повітряних тривог, ховаємось. До зустрічі на каналі.